Вітаю вас в ефірі програма «Цей день». В студії з новинами вівторка, четвертого квітня, Альона Ільченко. Наші журналісти готові розповісти про останні події життя міста і починаємо зі стислого огляду тем першої частини випуску. Тестують антидронові рушниці.
Більше сорока рушниць антидронових вже працює на різних напрямках.
Криворізькі військові випробовують спеціальне обладнання для знешкодження ворожих безпілотників. Ці правила рятують життя.
Щодо мінної безпеки, щодо першої медичної допомоги, щодо пожежної безпеки.
Сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки. Реєстрація стартувала.
Реєстрація буде проходити виключно в безпаперовій формі.
Що треба знати цьогорічним потенційним абітурієнтам? Антидронові рушниці – відповідь російським безпілотникам. Криворізькі військові проводять тестування спеціального обладнання, що допомагає ефективно протистояти ворогу у повітрі. Як це виглядає на практиці, бачив наш Олег Ендриксон.
Це футуристичне оснащення – надійний партнер у боротьбі з підступним ворогом. Безпілотники у сучасній війні – не лише розвідка, а й засоби ураження.
Орки все більше використовують скиди з дронів, тому треба спеціальні антидронові рушниці. Це вже наступний етап. І ми зараз проводимо випробування трьох типів антидронових рушниць. Українська, ще одна українська, але там зроблена як аналог прибалтійської, і німецька. І зараз обираємо, що буде краще, ну, для того, щоб провести закупку і забезпечити від скидів передову лінію антидроновими рушницями.
Антидронові рушниці Рада оборони планує закупити для підрозділів Зе Ес У, Нацгвардії і тероборони. Серед учасників випробувань – виробники рушниць.
Рада оборони Кривого Рогу ініціювала сьогодні спільне навчання підрозділів військових частин по боротьбі з літальними апаратами, безпілотними літальними апаратами і дронами. На ці навчання були запрошені різні виробники, починаючи від вітчизняних виробників, представники і їх саме засоби боротьби, і іноземні.
Вітчизняна компанія виготовляє антидронові рушниці у співпраці з ізраїльськими партнерами. Представник виробника каже, десятки їхніх дітищ зараз активно використовуються на різних напрямках фронту.
Більше сорока рушниць антидронових вже працює на різних напрямках. І в Харківській області, і в Донецькій, і в Чернігівській.
От. Тобто вони себе показують достойно.
У кожної антидронової рушниці свої нюанси – від компактності й мобільності до радіусу ураження. Вони вкрай ефективні, коли ворог неподалік, кажуть військові.
Особливо при окопних боях воно надає змогу забезпечити безпеку військовослужбовців шляхом придушення сигналів керування або сигналів G P S. І це так дуже допомагає, знаходячись на передовій.
Вдячні за запрошення сьогодні. Ми тільки вночі приїхали сюди з Донеччини, там, де наш батальйон виконує завдання бойові. І противник використовує активно дрони зі скидами. На жаль, у нас є і втрати за цього, і тому дуже актуальна сьогодні ця робота з антидроновими рушницями.
Військові випробували в дії і спеціальний пеленгатор. Цей прилад здатен фіксувати пересування ворожих безпілотників. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.
Сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки. Для України ця тема нині вкрай актуальна. тридцять відсотків українських територій, а це сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів, потенційно небезпечні. На очищення України від боєприпасів можуть знадобитися десятиліття. Сьогодні в місті дітям і дорослим розповідали про смертоносні залишки війни і нагадували правила, які можуть врятувати життя.
Понад шість тисяч боєприпасів знешкоджено на Дніпропетровщині від початку повномасштабного вторгнення. Найбільше вибухонебезпечних предметів у Криворізькому, Синельниківському та Нікопольському районах.
Криворізький район був обстріляний дуже великою кількістю касетних елементів. Частина цих касетних елементів від реактивних систем «Торнадо» або е, «Смерч», або «Ураган», «Град». Е, Вони, частина їх вже зірвалася при детонації на землі, частина лежить і чекає, коли до них хтось підійде. Це дуже небезпечні касетні елементи, які мають самоліквідатор, і ніхто не розуміє, коли цей самоліквідатор спрацює.
Мінна небезпека – це постійні ризики як для життя мирних жителів, так і саперів.
Травмы минно-взрывные, они сами по себе относятся к категории тяжелых и сложных, потому что, как правило, страдает не один орган, не одна полость, а это вызывает полиорганное повреждение. И, как правило, это тяжелые травмы, которые могут приводить и к глубокой серьезной инвалидности.
Випадки підриву людей на російських вибухівках фіксують в різних регіонах. Нещодавно поблизу села Іванівка Високопільської громади двоє місцевих жителів двадцяти чотирьох та вісімнадцяти років натрапили в полі на міну. Обох з тяжкими пораненнями доправили до Криворізької лікарні.
Один надійшов з травмами, які несумісні з життям, на жаль, він помер. Другий чоловік знаходиться в відділенні торакальної хірургії, проведені всі маніпуляції медичні, надана медична допомога, оперативне втручання проведено, він знаходиться в відділенні, його стан оцінюється як середньої важкості, стабільний.
Про надзвичайні ситуації різного характеру і алгоритм дій захисту у доступній формі з урахуванням вікових особливостей дітей покликаний розповісти клас безпеки. тридцять першого березня в межах всеукраїнського проєкту його відкрили у Криворізькому ліцеї номер вісімдесят один. Сьогодні ці знання – необхідність, переконані педагоги.
Клас розділений на кілька навчальних зон. Ми їх називаємо локації. І кожна з локацій, вона обладнана відповідним інвентарем. Ну і звісно, що я хочу додати, що ми дуже чекаємо офлайн навчання задля проведення заходів з безпеки для підростаючого покоління. І я думаю, ви зі мною погодитеся, що в такий важкий, складний час для нашої держави створення таких кабінетів, тематичних кабінетів, ну, є запорукою безпечного майбутнього.
Разом з вчителями, з поліцією, представники Де Ес Ен Ес будемо онлайн заняття проводити з учнями різних вікових категорій щодо мінної безпеки, щодо першої медичної допомоги, щодо пожежної безпеки. Коли буде вже офлайн режим в закладах освіти, офлайн режим навчання, то в цих класах можна буде в інтерактивних іграх навчати дітей правильному поводженні при знахідках, при виявленні пожежі, тобто порядок дій в будь-яких незнайомих ситуаціях.
Сьогодні криворізькі рятувальники провели просвітницьку акцію в одному з найбільших торговельно-розважальних центрів міста. Показували дорослим і дітям, який вигляд мають боєприпаси. Закликали бути обережними з підозрілими та вибухонебезпечними предметами.
Дуже багато розтяжок, дуже багато гранат різного типу, і ер ге де, і еф один. Вони також небезпечні, вони можуть навіть не лише травмувати людину, але й залишити людину, наприклад, інвалідом повністю, або навіть людина може загинути. Перше правило – не чіпати. Друге – відійти на безпечну відстань, це приблизно сто метрів, і після чого вже зателефонувати. Телефони, на які можна телефонувати, це сто один або сто два.
Юлія Вітряк, Надія Шевченко, Валерія Косигіна, Артем Кравченко. Цей день.
Мінометний снаряд виявили у себе вдома господарі приватного будинку в центральному міському районі. Про знайдене люди негайно повідомили поліцейських. Як з'ясувалося, небезпечний предмет пролежав на горищі понад сімдесят років.
На лінію сто два звернулися мешканці Центрального міського району, які повідомили, що на території свого будинку виявили боєприпас. Інспектори роти ТОР прибули за вказаною адресою, де зустріли господарів. Криворіжці пояснили, що кілька років тому придбали будинок, а зараз почали робити ремонт і на горищі знайшли дерев'яну коробку, всередині якої знаходиться боєприпас. Інспектори оточили територію та викликали на місце слідчих із вибухотехніками, які встановили, що боєприпас є мінометним снарядом часів Другої світової війни. Виявлений снаряд фахівці вилучили.
Хитра схема не спрацювала на сто відсотків. Правоохоронці затримали шахрая-рецидивіста, який наживався на громадянах за допомогою афери з банкоматом. Злочинна схема принесла криворіжцю кілька тисяч гривень.
Криворізькі поліцейські повідомили про підозру чоловіку, причетному до шахрайських дій з банківськими картками. Підозрюваний ошукував мешканців міста Кривий Ріг, які намагались зняти власні кошти з банкомата. Фігурант вводив в банкомат свій мобільний номер для поповнення рахунку та відходив неподалік. Наступний клієнт вносив свою банківську карту. Змінивши порядок дії зі зняття грошових коштів, зловмисник привласнював гроші з банківських рахунків громадян. Слідчі та оперативники Криворізького районного управління поліції за участі працівників відділу протидії кіберзлочинам в Дніпропетровській області під процесуальним керівництвом Криворізької центральної окружної прокуратури провели ряд слідчих дій та задокументували шахрайську діяльність фігуранта. Ним виявився раніше судимий тридцятиоднорічний містянин. тридцять першого березня чоловіку повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, а саме шахрайство.
З третього квітня потенційні абітурієнти мають змогу зареєструватися на участь у національному мультипредметному тесті. Цьогоріч процедура відбувається онлайн. У Кривому Розі створено єдиний пункт реєстрації, де вступникам допоможуть оформити заявку на тестування. Деталі дізнавався Михайло Бистров.
Від учора в Україні розпочалась реєстрація на участь в національному мультипредметному тесті. Процедура проходить в електронному форматі через веб-портал Українського центру оцінювання якості освіти.
Національний мультипредметний тест у двадцять третьому році значно вдосконалено в порівнянні з минулим роком. І реєстрація буде проходити виключно в безпаперовій формі. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти створено спеціальний сервіс, програму, в яку необхідно занести особисті дані, визначити перелік предметів. Там автоматично вже занесено українську мову, математику, а ось, бо це є обов'язкові предмети, а третій предмет треба обрати. Потрібно внести населений пункт, де ви будете, плануєте бути в червні під час проходження ен ем те двадцять три.
Під час реєстрації потенційному абітурієнтові знадобляться особисті документи – паспорт, ідентифікаційний код та довідка з навчального закладу.
Для випускників минулих років це копія свідоцтва про повну загальну середню освіту. Далі це все завантажити, надіслати на, на обробку до Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти, і після семи днів може прийти від регіонального центру або можливість сформувати сертифікат, або відмова з реєстрації, у разі, якщо будуть знайдені помилки або неточності.
В Центральному міському районі діє пункт реєстрації учасників тесту. Фахівці готові надати пояснення та допомогти зареєструватися.
У нас в університеті було створено єдиний у місті пункт реєстрації на національний мультипредметний тест. Це консультативний пункт, який допомагає вступникам, вступникам, які вже давно закінчили заклади загальної середньої освіти або заклади фахової передвищої освіти, професійно-технічної освіти, але вирішили продовжити навчання у закладах вищої освіти, цього року здійснити цю підготовчу процедуру і зареєструватися поки що, а потім і пройти національний мультипредметний тест.
У пункті реєстрації вже є перші відвідувачі.
Тут проходила, тому що це зручно для мене. Реєстрація не складна, все дуже зрозуміло розповіли, сказали, які потрібні документи. Створюється особистий кабінет, потім через декілька днів ти можеш зайти вже в свій особистий кабінет, та потім по закінченню тесту ти можеш зайти та переглянути свій, свій результат.
Тут недалеко живу, і тому я сюди прийшла. Реєстрація швидка та не складна, все добре пояснили, мені все було зрозуміло.
Питання безпеки – одне з головних при підготовці пунктів тестування.
Пункти будуть створені там, де є найпростіше укриття, де будуть мати можливість особи спуститися в укриття на випадок сигналу повітряна тривога. Порядком це передбачено, буде навчено весь персонал, який буде залучений до процедури, всі особи будуть знати, як діяти. І у разі, якщо з об'єктивних причин особа не зможе взяти участь в, під час основної тест, сесії, буде змогу зареєструватися на додаткову сесію.
Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.
Сьогодні Укрпошта анонсувала нову марку «Калуш». Цього разу вона присвячується річниці перемоги України на Євробаченні. Саме тоді зі сцени пролунав важливий меседж до світу: «Врятуйте Маріуполь, врятуйте Азовсталь». Поштову марку з переможцями Євробачення українці побачать за тиждень. Тим часом криворізькі філателісти очікують на можливість придбати у місті попередню серію від Укрпошти, присвячену містам-героям Київщини.
Це почтовий блок, в якій є три марки, присвячені цим трьом, трьом містам. От, е, Значить, вона дуже популярна. Значить, поки, поки що на кожну область дали по сто блоків на листівках і на марках. На листівки вони більш виразні. Тут зображені ці квітучі міста, які були до війни. Наш літак «Мрія», от, наш Гостомель, наша Буча і наша Ірпінь. А друга половина – це руїни, які остались після загарбників, після цих важких боїв. Кожна наша перемога, особливо така, особливо перша, вона дуже важлива. О, це пам'ять про цю перемогу, це пам'ять для тих, хто зараз на фронті, для, це пам'ять для тих, хто захищав ці, ці, ці міста, пам'ять для тих, для всієї Київської області. От. Багато людей дуже просять і хочуть приобрести, але поки їх в продажі немає.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Допомога від міста.
У февралі получала, а зараз ось сюди, зараз в квітні.
У Довгинцівському районі проднабори отримають близько п'яти тисяч родин. Весна Рудани на старті.
Сподіваємося, що всі наші глядачі будуть задоволені.
Велику концертну програму представили зразкові колективи десятої музичної школи. Боротьба за вихід у фінал.
Я налаштовую завжди хлопців на перемогу.
Баскетбольний клуб «Кривбас» готується до ігор за медалі вищої ліги. Рожева краса.
Дарує якусь ніжність, відчуття тепла.
У парку Ювілейному розквітла алея сакур. Триває видача безкоштовних продовольчих наборів криворіжцям. Продукти, закуплені коштом міського бюджету, з травня минулого року отримують пільгові категорії городян. Нинішній етап соціальної програми передбачає видачу проднаборів п'ятдесяти тисячам криворізьких сімей. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Чергова хвиля видачі проднаборів стартувала у місті першого квітня. У Довгинцівському районі, як і торік, працюють три стаціонарні пункти видачі допомоги від міста. Діють і мобільні пункти. Сьогодні мешканці військового містечка тридцять три отримували продуктові набори у вісімдесят четвертій гімназії. Вже завтра мобільний пункт буде працювати у дитячому садку номер сто двадцять два. Один із стаціонарних пунктів видачі проднаборів розміщено у дев'яносто четвертій гімназії. З самого ранку тут людно.
Я вважаю, що це дуже хорошо. Ми ждали, ми у февралі получали, а зараз ось сюди, зараз в квітні получаємо. Ждали, спасибо.
Я два раза уже получала здесь. Спасибо, помогают.
Сейчас я получу, мне на полмесяца хватит.
А це хорошо.
Допомогу від міста видають не лише пенсіонерам, список отримувачів розширено.
Це особи, які отримують пенсію у розмірі до дві тисячі шістсот гривнів, особи, сім'ї, у складі яких є особи з інвалідністю загального захворювання. Наступна категорія – сім'ї, у складі яких є особи з інвалідністю третьої групи внаслідок загального захворювання, не працюючі. Сім'ї, у складі яких є особи, які перебувають на обліку в центрі зайнятості та отримують допомогу по безробіттю. Усі категорії ліквідаторів аварії на ЧАЕС, сім'ї, у складі яких є отримувачі допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Тобто коло мешканців міста, які мають право на отримання продуктових наборів, дуже розширений.
З першого квітня в районі проднабори вже видали понад тисячі сімей. Загалом на цьому етапі проєкту допомогу отримують близько п'яти тисяч жителів Довгинцівського району.
На кожному пункті видачі продуктових наборів працюють телефони гарячої лінії, за якими мешканці району можуть звернутися, перевірити наявність себе у списку та звернутися на пункт та отримати продуктовий набір.
У всіх пунктах видачі проднаборів триває оформлення карток криворіжця. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Міський фестиваль народної творчості «Весна Рудани» на старті. Цього року традиційне свято мистецтва в Кривому Розі проходить у зміненому форматі. Масштабний челендж-фест триватиме упродовж двох місяців. Заплановано понад півтори сотні заходів у всіх районах Кривого Рогу. Завершиться челендж-фест «Весна Рудани» гала-концертом, присвяченим Дню міста. Виступи зразкових колективів десятої музичної школи та їхню оцінку від експертів слухала Надія Шевченко.
Провести у місті двадцятий фестиваль народної творчості «Весна Рудана» торік не вдалося. В онлайн-режимі творчі колективи лише презентували відео своїх звітних концертів. У цьому році організатори змінили формат фестивалю. Півтори сотні творчих заходів заплановані по місту. Серед них огляд-конкурс творчих колективів розпочали з десятої музичної школи.
Враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні в нас в країні, безпекові всі умови, ми і змінили його формат повністю нашого фестивалю. От, і звіти творчих колективів наших ми проводимо в форматі офлайн, але ж тільки в тих приміщеннях, де є у нас укриття, і тільки там, де це можливо взагалі провести, і в обмеженій кількості глядача. От, а глядачами ми запросили наші колективи, наші Керівників наших колективів за жанрами, за напрямками мистецтва.
В рамках челендж-фесту зі звітними концертами виступлять народні і зразкові колективи. Їх десять у школах мистецтв і більше як півсотні в палацах культури. В якості експертів до десятої музшколи запросили керівників театральних колективів, а виступ джазового колективу оцінювали місцеві музиканти та естрадні виконавці.
Це буде такий сюрприз, тому що приїдуть сюди заслужені працівники культури, заслужені артисти, приїдуть сюди відомі музиканти, які продемонструють, проведуть майстер-класи з нашими, з нашими творчими цими колективами.
Ми перші. І концертну програму представлять сьогодні зразковий джазовий оркестр і зразковий театральний колектив «Крок». Безумовно, програма буде дуже цікава. Намагалися, щоб це було різноманітно. Сподіваємося, що всі наші глядачі будуть задоволені.
Ми дуже раді, що саме ми відкрили. Ми дуже хотіли всім, ну, такою енергію всіх зарядити, щоб потім на весь концерт у них була посмішка на їх чарівних обличчях.
Разом вивчали веснянки, вивчали рухи, щоб все все було виглядало гарно. Дуже багато було репетицій, костюми, щоб було все гармонічно.
Веснянки – це традиційні такі пісні, яким вже хочеться оце розірвати цей холод, зиму і увійти в весну, в новий рік. Дай Боже всім, звісно, перемоги, дуже чекаємо.
Спеціальний гість концерту – відомий джазмен, саксофоніст Віктор Павелко. Десята музична школа – це його альма-матер. Тут викладають його батьки-музиканти. Погодився на участь у фестивалі із задоволенням.
Щоб допомогти оркестру і пограти з оркестром. Артем Вікторович Зінченко зробив аранжування моєї п'єси. Вона називається «Борис Блюз». Це присвята моєму сину, бо він бешкетник трошки. Ну, пограємо сьогодні для комісії і для учнів школи. Ну, я думаю, що це було б дуже повчально для учнів школи і для учасників оркестру.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Баскетбольний клуб «Кривбас» продовжує підготовку до вирішальних матчів у вітчизняній вищій лізі. Це право криворіжці здобули після важливої перемоги над прямим конкурентом в боротьбі за вихід у фінальний груповий раунд турніру. Далі докладніше.
Три матчі впродовж трьох днів, дві перемоги та одна поразка. Таким видався нещодавній візит до Києва баскетбольного клубу «Кривбас». На столичному паркеті вирішувалося, чи продовжать підопічні Сергія Корабльова боротьбу за медалі вищої ліги. Суперники – Львівська політехніка, Самбір і Житомир.
Мы не слишком довольны результатом, потому что мы рассчитывали выиграть все три игры. Первая игра нам очень тяжело далась, не знаю, приехали, может, с дороги. Вообще были абсолютно не собраны, еле-еле выиграли, как бы. Ну, вечером собрались, э, поговорили, что ну, нельзя так играть, надо выходить с нормальным настроем и отдаваться, отдавать э, всего себя игре. Вышли на вторую игру, все было нормально, ну, где-то, ну, я считаю, хорошо сыграли, ну, проиграли, чего-то не хватило.
Далі була вирішальна дуель з Житомиром, якій передували серйозні розмови в команді.
Все решилось в последней игре, ну, были слова настроя, то есть мы были заряжены максимально на победу. Ну, каждый из игроков, и мы вышли и показали на- наш настрой.
Багато не казав, в принципі, прийшов, е, кажу, хлопці, це останній шанс, який у нас був, е, який у нас є. Чи ми граємо за п'яте-восьме місце, вже, в принципі, нічого не рішає. І чи ми будемо грати за ме- за медалі, тяжкий сезон, і віддавати цю ігру ми не маємо права. Так що хлопці всі, всі розуміли, то, що мені по- сподобалось в них, вони виходили і за кожен м'яч боролися, в принципі, по- е, розуміли, що це, грубо говоря, останній ша- шанс і є.
Нині криворізькі баскетболісти готуються до важливих ігор, тренуючись у дитячо-юнацькій спортивній школі номер десять. Попереду вкрай відповідальний вояж до Рівного.
Я налаштовую завжди хлопців на перемогу і е, ясно, що хочеться е, завоювати медалі. В, е, в будь-якому випадку будемо боротися з кожною командою до останнього. Задача мінімум – це бронза, а максимум – золото. Ну, <laughs> будемо боротися за, за золото.
Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.
Насолодитися весняною красою в похмурі дні. Таку можливість мають відвідувачі парку ювілейного. Тут розквітла алея екзотичних дерев. Більше про рожеву красу в сюжеті Дар'ї Юськової.
У парку Ювілейний завжди доволі людно, а в ці дні особливо. Днями тут розквітла алея сакур. Криворіжці діляться. Це місце додає відчуття весни в похмуру погоду, а ніжно-рожеві квіти дарують радість в такі непрості часи.
Сьогодні вперше за довгий час е, приїздили з родиною в парк Ювілейний, і от саме нас захопила алея сакур, яка е, дарує якусь ніжність, е, відчуття тепла. От, е, але з одного боку, там я вже це дерево обходила з різних боків, намагалася сфотографувати.
Але, на жаль, сонечка сьогодні немає, і от оцей рожевий відтінок, оцей колір не передається повноцінно, але коли маленький легенький вітерець гойдається, і от видно ці пелюстки, ну от це неповторне відчуття. І дійсно, а, дійсно про все забувається.
В нас обідня перерва, і ми вирішили провести її на природі трошки, подихати свіжим повітрям і подивитися на ці, на це гарне цвітіння дерев. Дуже гарні, гарний колір, вони дарують гарний настрій. Дуже приємно на них дивитися та проводити час, коли так багато дерев.
Очень красивое дерево. Ну, в Японии везде оно с- садится, а у нас мало ее, надо больше садить.
Пан Валентин переїхав до Кривого Рогу з Маріуполя. Сьогодні теж прийшов до парку.
А красота она дает и прилив к здоровью, идешь и наслаждаешься. Ну, чтоб Кривой Рог расцветал, побольше таких аллей, и чтоб парк был похож на парк. Потому что была раньше песня такая: в городском саду играет духовой оркестр. На скамейке, где сидишь ты, нет свободных мест. Вот это настоящий городской сад.
Дуже хочеться вже миру, але щоб наші люди серед цих негативних подій мали змогу дивитися на дрібниці та все ж таки помічати це, як змінюється природа, і ну, жити на максимум, наскільки це можливо.
Дар'я Юськова, Микита Шевченко. Цей день.
І це всі новини на сьогодні. Більше на сайті Рудани та на сторінках телеканалу у соцмережах. Залишайтеся з нами і бережіть себе.